Hello, hello, дорогі друзі! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні з вами незмінно Ірен. І в цьому відео ми будемо тестувати палітру від Makeup by Mario. Його останній останній запуск, палітра Moonlight. А це буде відео таке невеличке перше враження від даної палітри, бо я її придбала вже давніше, але вона чекала свого часу, чекала часу, коли я вперше з вами її відкрию, потестую, вам її покажу. І от цей день сьогодні настав. Плюс це буде відео моя репетиція новорічного макіяжу, як бачите, він вже на мені. А це означає, що приблизно ось так я планую з ось таким мейком зустрічати Новий рік. Хочеться мені експериментувати, потестувати дану палітру, зрозуміти, що мені подобається, що мені підходить, потестувати якісь нові засоби для обличчя. Тому це буде таке відео, трошки буде якихось таких інших продуктів в цьому відео, але основною родзинкою і основним скарбом буде в нас палітра від Mario. Я постараюся найбільше їй приділити уваги і зробити такий невеличкий туторіал саме на ось такий макіяж очей. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, залишайтеся на цьому каналі, не забувайте підтримувати цей канал невеличким лайком, коментарем чи репостом даного відео. Наступні півгодинки, я надіюся, ми проведемо так, що будемо робити макіяж, фарбуватися, те, що ми найбільше любимо, і обговорювати дану палітру. Як можете спостерігати, я зараз без макіяжу, тому що хочеться мені зробити для себе особисто репетицію новорічного макіяжу, який я буду виконувати саме для себе в новорічну ніч. Для вас це буде ідея натхнення макіяжу, який я хочу зробити. Але все ж таки хочеться більше акцентувати увагу цю красу на палітру від Makeup by Mario. Дана палітра, можна сказати, бестселер цього року, те, що найчастіше мені попадалося на очі, те, що найчастіше обговорювали серед палітр, бо в мене є і інші палітри, які стали новинками для мене, але найбільш обговорюваною, мені здається, була ось ця палітра Moonlight, новий реліз, і хочеться тому зосередити найбільше на неї уваги і зробити макіяж очей. Звичайно, я сьогодні виходжу за межі свого дому і, звичайно, хочеться ще нанести інші продукти, протестувати їх на стійкість, на те, як вони будуть виглядати, чи вони мені подобаються, чи вони мені будуть поєднуватися з цією палітрою. А, звичайно, що детальніше ми обговоримо саме ось цю красуню. Я надіюся, що дане відео буде вам корисне. Якщо ви не збираєтесь купувати палітру від Mario, ви хоча б надихнетеся ідеєю макіяжу. Якщо ви її маєте, то будете знати, який макіяж можна виконати собі, чи в новорічну ніч, чи в будь-який інший варіант, коли ви захочете поносити такий красивий макіяж. Тому давайте почнемо, напевно, що з бази, з основи. Я зазвичай люблю починати з обличчя, а в самому кінці я роблю очі та уста.
Хочу сьогодні поекспериментувати, попробувати для себе поєднати текстури, які я раніше не поєднувала. Наприклад, у мене є ось така чудова база від Valentino, і раніше я її використовувала тільки з тональною основою від Valentino, і вони ідеально, прекрасно працювали, але я маю інший тональний крем, який я завжди наносила на голе обличчя, на тільки мою таку доглядову рутину. Це ще мною такий недосліджений до кінця тональний від Westman Atelier, який я теж недавно придбала. І, знаєте, мені взагалі не здається, що ці дві текстури не поєднаються, але так як для мене це репетиція новорічного макіяжу, то хочу якраз трошечки поекспериментувати і для себе спробувати поєднати тональний крем в стіку від Westman Atelier у відтіночку номер 2 з ось цією сяючою базою від Valentino. Коли я їх двох використовувала, вони дуже гарно мені працювали на шкірі і давали саме стійкий макіяж, бо в мене такий жирний тип шкіри. І для мене дуже важливо, щоб макіяж був стійкий, щоб він довше протримався. Чому мені здається, що цих два продукти не дуже то й поєднаються? Тому що ось ця база, вона якась така силіконова трошечки, а саме тональний у стіку він закріпила своє волосся ось цим обручем. Це не є частина мого образу, це просто я хочу тримати своє волосся подальше від їх косметичних продуктів, бо потім я хочу його укласти трошки в інший спосіб, ніж воно є зараз, тому я мушу його відділити. Ця база, вона є така більше силікониста, вона така, я не знаю, до речі, вона от сяюча, але вона дійсно добре схоплюється на шкірі, вона не є жирненька. А ось цей тональний у стіку, мені здається, що він якраз хоче з якоїсь такого більш жирненької основи, по якій він може добре розтанути і добре скользити. Не знаю, як правильно вам пояснити, але будь-яка тональна основа в стіку, чи це є Dior, чи це є Westman Atelier. О, вау, дивіться, як вона гарно викручується. Мені здається, вона хоче трошечки розігрітися для того, щоб гарно лягти на шкіру не просто куском тональної основи, а розтанути на вашій шкірі і стати її другим покриттям. Ну що ж, давайте спробуємо. Мені буде дуже цікаво, я її вже наносила, як я говорила, на голу шкіру, тільки на свій догляд, то вона прекрасно працювала. І я її наносила одразу з стіку на обличчя. Мені здалося в той момент, що трошечки заважко, бо вона є пігментована, мені не потрібен такий шар тональної основи, тому я спробую Спробую нанести на руку, розігріти і потім перенести на обличчя. Так, я туди, куди я наносила базу, гарненько втираю стік в шкіру на текстуру. Мені здається, видно, що вона одразу-одразу тане. Мені хочеться зробити окреме відео і присвятити більше косметиці від бренду Westman Atelier уваги, бо косметика дорога і, в принципі, дуже багато прихильників тут в Канаді є. Вона гарно продається, її люди використовують і, знаєте, мені хочеться це, по-перше, дослідити для себе, а по-друге, дослідити і для вас. Щоб ми собі розуміли, чи варто витрачати ці гроші, чи не варто, чи, можливо, ця косметика є переоцінена, чи ні. Взагалі, це таке відео, я б не сказала, що це буде у нас урок макіяжу, швидше той формат, коли я от трошечки фарбуюся, тестую для себе те, що я хочу затестувати, показую вам те, що я не показувала раніше, і потім у нас буде основним моментом, це, звичайно, що палітра для очей. Зараз я беру тональну основу, і я її отак спочатку дуже вуально додаю пігменту на все обличчя, а потім вже ось ці всі моменти, ці всі недоліки я буду пропрацьовувати більш точечно і буду працювати ось цією частиною пензлика, бо цією, бачите, вона така більш об'ємна, м'яка. Це, до речі, пензлик від Mario. Не просто так він з'явився сьогодні в відео. F4. Я отак розподілю пігмент, а ось з цією стороною я буду вже точечно пропрацьовувати ось ці всі моменти. Зараз я донанесу тон і повертаюся вже до вас. Тональну основу я вже гарно розподілила по обличчю, я вже навіть додатково пройшлась локально по моїх постакне, по моїх активних висипаннях. І скажу чесно, я не просто в якомусь там захваті, просто гарне-гарне покриття. Що мені дуже сподобалося, те, що тональна основа має дійсно таку маслянисту текстуру, яка тане в мене просто на руці, тане при нанесенні, і це допомагає гарно, рівномірно її розподілити. Можна пробувати працювати спонжем, можна пробувати працювати пензликом, але, знаєте, поки що це в мене такі відчуття змішані, я не знаю, я ж свій вердикт сьогодні не скажу, ще покористуюся, і так відчуваю моє серце, що буде в мене відео про Westman Atelier, про їхні продукти, бо я отак спостерігаю і, в принципі, знаю, як їх можна активувати, але сьогодні, як то кажуть, не про те. Я зараз нанесу трошки консилера, бо тональну основу я нанесла тільки на периферію, на ось такі моменти повіки, центральна частина обличчя, боріддя. Я буду використовувати консилер. Сьогодні використаю два, можливо, <laughs> навіть і три. Я взагалі почала практикувати так, що я користуюся трьома консилерами. Консилер, який має відтінок мого тону шкіри, тон в тон, коли я не засмагла, це консилер від бренду Gucci.
Ось такий рожевий консилер від бренду Haus Labs, який я наношу, щоб нейтралізувати ось ці всі синячки, капілярчики, почервоніння. І ось консилер від Hourglass, який я використовую для того, щоб висвітлити якісь зони, коли ми робимо контуринг. І зараз вам покажу принцип нанесення цих всіх трьох відтінків, і я думаю, що це дуже так якось і розумно трохи мати різних відтінків, щоб їх гарно змішати. Взагалі в мене дуже змінився підхід за 2024 рік до макіяжу, вже змінився підхід до нанесення косметики на моє обличчя. Мені здається, що крім того, що я почала розумніше купувати косметику, як би це не звучало, в мене її стало більше, стало більше професійної, люксової, так, і в мене змінилися моменти, коли от я наношу її на обличчя. І я думаю, що крім того, що дасть Бог мені, і як я вже казала в попередньому відео, коли я знімала фаворити з бюджетної косметики, до речі, можете перейти, переглянути, там дуже шикарні-шикарні позиції, там я роблю теж ними макіяж. Я знімлю от відео про мої фаворити косметики, а саме з не бюджетної, а люксових позицій. І я розумію, що мені ще доведеться знімати відео про те, як змінилися мої техніки нанесення макіяжу. Я зараз це роблю зовсім по-іншому. Колись я робила це все на автоматі. Зараз кожен крок продуманий, можна так сказати. І, як бачите, я використовую вже там не один консилер на все обличчя, а в мене є вже своя така послідовність, і кожного разу, коли я маю час, давайте будемо говорити так, як воно є, коли я маю час робити макіяж так, як я вивела по своїй новій техніці, по тих всіх продуктах, які я люблю використовувати, боже, мені завжди дуже роблять компліменти, бо я працюю в Сефорі, я кожного дня там бачуся з людьми, і чесно, коли я мала час робити макіяж по своїх там техніках, по тому, як я зараз змінила підхід до макіяжу, мені кожного разу роблять компліменти. Your makeup is flawless, тобто твій макіяж просто шикарний, ти сяєш, вау, який ти тон використовуєш, що ти таке нанесла, завжди мене дуже-дуже запитують. Нанесла консилер Haus Labs, він такий рожевуватий, на всі моменти, там, де мені потрібно було підкоригувати колір, там, де в мене було почервоніння, синячки, капіляри, і я гарненько його блендую, як бачите, вже спонжем в шкіру я втрамбовую. Чому спонжем? Бо мені не хочеться багато продукту, мені хочеться тонкою вуаллю нанести це все на обличчя. І далі я буду працювати консилером від Gucci, буду наносити його на ось такі всі моменти, де в нас не справився наш тон. Ну, тон у нас не винен, там ніде і не говорили, що він буде нам full-full coverage. Тому зараз я точечно нанесу Gucci, і потім на моменти висвітлення я нанесу Hourglass. І вам оце все зазнимкую. Не буду багато давати коментарів, хочеться, звичайно, що пришвидшити процес і вже перейти до палітри очей. Дуже мені подобається цей консилер. Я ніколи не думала, що косметика від Gucci може так гарно працювати. Так, я наношу точечно сюди, ось тут в мене зазвичай висипання, проблемні моменти. Ось тут щось в мене таке не дуже вилізло. Сюди. Я бачу, що я от прямо попадаю тон в тон. Можливо, трошечки десь сюди на носик, десь сюди. І дам декілька секунд підсхопитися даному консилеру, щоб він гарненько застиг. І теж буду зараз це все розташовувати вже не спонжем, а маленьким пензликом. Ось такий у мене пензлик від Rose Inc. Я розумію, що точно відео буде. Відео я зроблю, і ось ці всі секрети я детальніше вам розповім, бо в мене вже давно чомусь не було якогось навчального відео, такого уроку по макіяжу. Того року я робила багато на початку 24-го року таких відео. Я навіть запускала свій онлайн-курс по макіяжу, який був, дівчатка були дуже-дуже задоволені, які прийшли до мене. А потім, знаєте, все закрутилося, завертілося, і якось часу стало менше на це все, і я почала менше знімати. Почала більше знімати на TikTok. Такі якісь короткі відео, короткі огляди. І мені здається, що ці формати, вони вже вийшли так трохи з моди. Але мода не мода, завжди треба вміти гарно робити макіяж, якщо ви цього прагнете, якщо ви цим цікавитеся, якщо це вам дійсно потрібно. Ну, я думаю, відновлю такі формати. І здивую вас, це не буде щось таке, те, що завжди, навіть за всі 7 років моєї практики в макіяжі, це щось буде в нас новеньке. Те, що я для себе відкрила, можна сказати, почала розумно робити макіяж. Останній крок, от я, як і обіцяла, консилер Hourglass у найсвітлішому відтінку на зони висвітлення. Дуже мені подобається ось цей аплікатор. Ну і зони в нас висвітлення будуть саме ось тут, в зону хайлайту, на носик, можливо, трошки сюди, на те зону. Я не даю багато, бо він дуже пігментований. На підборіддя і обов'язково от сюди гарно виділити скули. І це все буду розташовувати вже спонжем, щоб досягнути такого airbrush гарного, м'якого нанесення. От мені подобається зараз, як виглядає тон у мене на обличчі, як це все гарно Змішалось, зблендувалось. А давайте я корекцію обличчя зроблю за кадром, бо якщо зараз почну розповідати, це буде дуже-дуже довго. Ба, що вам покажу, які я продукти буду використовувати. Якщо цікаво, можете залишатися цих декілька секунд зі мною. Якщо ні, хочеться перейти відразу до палітри, то перемотуйте це відео та будете переглядати вже саме, як я буду фарбувати очі. Але мені здається, що просто навіть підглянути, які продукти я буду використовувати, буде досить цікаво, чому б і ні.
Come on, man, it's over. Yeah, it's over, it's over now. What a waste of time. What a waste of time to fall so far behind. You're back on the beat, distorted and cheap. You're a villain. What the fuck are you selling? You're a sham. I won't fall at your
Макіяж в мене вийшов дуже такий ненав'язливий, і хочу сказати, щось мені не хотілося під цю палітру робити щось яскраве по корекції обличчя. Бо, чесно скажу, що ця палітра в мене, коли я її взяла в руки перший раз, в мене не виникло ніякого такого закінченого образу, який б я хотіла зробити в себе на очах. Я не знаю чому, можливо, тому що в мене ніколи не було палітри з такими холодними голубими відтінками. Все, що в мене було раніше, це теплі відтінки. І якось воно мені в голові, знаєте, не малювалося. Я навіть почала шукати приклади та натхнення в інтернеті, ось зайшла на сторінку до Маріо, але в нього також нічого такого складного, нічого особливого. Тому, не знаю, будемо імпровізувати. Мені хочеться 100% використати ось сяючі відтінки і ось ці такі темні, сірі, голубі відтінки додати як акцентні кольори, можливо, на міжвійку, а можливо, ось тут навколо, як стрілочку розташовано, щось таке. Тому давайте починати. Я думаю, що ми почнемо з найсвітлішого з цього відтінку. Він такий матовий, але має дуже дрібненькі блискітки в собі. Цей відтіночок я нанесу під брову. Цей відтіночок я нанесу внутрішній кутик ока, ось тут, щоб це все висвітлити. А далі буду працювати ось цим коричневуватим або ось цим таким припиленим коричневим рожевим відтінком, щоб профарбувати складочку, щоб вибудувати нашу форму ока. Потім, звичайно, що підуть в нас в дію коричневий відтінок, найтемніший, для того, щоб зробити затемнення, щоб зробити кутик ока. Ну і ось ці темні відтінки, щоб профарбувати ось цю стрілочку. Не знаю, що з цього вийде, в принципі, вже щось трішечки нафарбовується <laughs> в мене в голові автоматично. Ну, давайте спробуємо. Ось цей відтінок я набираю на такий невеличкий пухнастий пензлик. І, знаєте, з висвітленням внутрішній кутик я, напевно, поспішила, я його зроблю після складки, але зараз цей відтінок я нанесу під брову, от сюди, і гарненько висвітлю цю зону. Так я не робила вже дуже давно. Такий стиль макіяжу колись був популярний, коли я тільки починала навчатися.
Ой, трішки пилить, пилить. Маріо, що таке? Я починала навчатися макіяжу дуже давно, більше ніж 8-9 років назад. Ой, гарно, ви знаєте, гарно, мені подобається. Але мені здається, що зараз дуже актуальні ось ці ретро-вайби, чогось такого забутого, тому його б використовувати як хайлайтер. Знаєте, що він мені нагадує? Хайлайтери, які є в Hourglass, такі дрібно-дрібно дисперсні, але тут є пігмент. Мені подобається. Так відразу гарненько все підсвітилось. До речі, голубі відтінки в мене асоціюються з якимось таким ретро-вайбом забутим. Думаю, що цей самий пензлик я гарненько зараз так почищу і перейдемо до складки повіка, бо він мені дуже гарно лягає в складку. Я не знаю, чому я потягнулася до нього, щоб підсвітити кісточку підбровну нашу. А навіть маю ось тут спеціально трішечки паперу, щоб нього почистити. І будемо переходити в складочку. Складку, я думаю, я почну з ось цього коричневуватого відтінку і плавно перейду в ось цей рожевуватий, такий припилений. Вони мені два дуже подобаються. Отак трішечки набираю. Думаю, що це перший макіяж з цією палітрою, але точно не останній, бо вона, от коли я вже почала, знаєте, набирати ці відтінки, вона мені так сподобалося, чи то мене зачарував перший відтінок з нанесення, чи то дійсно вона вартує так уваги, як про неї говорять, як її всі гарно хвалять. Не знаю, чи вам помітно, чи ні, але відразу гарно складка виділяється, складка ока. Не хочеться мені її перегружати, робити надто темною, тому трішечки ось так я її підтіню, виведу напрямок нашого макіяжу от сюди, теж попрацюю і, можливо, трошки знизу ось тут додам, бо хочеться, щоб всі відтінки гарно в нас зблендовувалися в одне. Здається, точніше, я навіть впевнена, що це вже буде така холодна історія. Я от дуже вагаюся, чи додавати мені ось цей коричневий в складку, більше притемняти ось цю зону, чи, можливо, на цьому зупинитися і зробити далі акцент тільки на стрілках голубих. Чесно, не знаю. Давайте почнемо зі стрілочок. Зараз візьму відразу, не боячись, чи все ж таки трохи ризиковано. Давайте почнемо з цього відтінку. Я його додала трошечки на нижнє повіко, мені сподобалося. Давайте я ним пробудую каркас для стрілочки, а потім почну ось цим темним відтіночком той каркас заповнювати. А потім все буде дуже просто, Блискучий відтінок на подвижне повіко і ось цим висвітлення, дуже сильне висвітлення внутрішнього кутика. Ось такий пензлик мені допоможе побудувати каркас стрілки. Я набираю на цей пензлик гарнесенько, не забуваємо завжди струшувати залишки і наносимо. Будую на відкритому оці, погляд прямо і гарненько-гарненько вивожу, нічого такого екстра, легесенька у нас буде така стрілка за нейтральним направленням. Знаєте, що я помітила, коли я наносила ось цей сірий відтінок, він такий не нудний сірий, в ньому є відлив такого голубуватого кольору. І що я помітила, так, трішечки може пилити вам тінюшечка, коли ви набираєте її пензликом. Я набрала натуральним пензликом, але, о боже мій, я отак дивлюся і мені ще так легко стрілки з тіней, а особливо сіро-голубих тіней, які дуже складні в використанні, легко не виходили. Багато обіцяюче. Давайте я продублюю тим найтемнішим таким синім відтінком ось цю всю історію. І вже коли буду наносити спаркл, я повернуся до вас в такому приближеному форматі. Набираю синій відтіночок. Тепер мені вже цікаво, як він себе поведе. У мене взагалі сьогодні я ще виходжу в люди, в мене образ мій лук не пасує під цей макіяж, але я навіть і цим жертвую і хочу зробити мейк і вже потестувати, як це все буде, при тому, що от ми нанесли, потестували, а ще плюс ми поносили і перевірили на стійкість. Показую вам ближче, мені здається, камера вона не передає цієї краси такого глибокого синього відтінку. І коли я зустрічалася з Маріо, я не пам'ятаю, чи він вже на той момент випустив палітру чи ні, але якщо б я її спробувала до того моменту, як ми зустрілися разом, я б йому ще потиснула руку і сказала дякую, Маріо, за те, що ти випустив таку неймовірну палітру, бо це абсолютно моя історія по кольорах і абсолютно моя історія по тому, як воно все красиво наноситься. Мені здається, зараз буде такий найбільш трепетніший момент, буду тестувати ось ці блискітки. Думаю, що ми сьогодні спробуємо ось цей і ось цей відтіночок, цих два відтінки. Цей буде на все подвижне повіко, а цей буде десь нас десь от сюди, до складочки ближче, якщо нам треба буде все гарно втушувати. Набираю на пальчик ось цей відтіночок, він такий срібний, але також з холодним голубуватим відливом. До речі, я наношу все без ніяких баз, підложок. Вау! Він перетворюється саме в голубий, такий голубий відтінок. Дуже красиво.
Чому без баз і підложок? Тому що хочеться оцінити потенціал палітри без ніяких допоміжних засобів. Але розумію, що якщо доведеться робити якийсь яскравіший макіяж, більш вечірніший, то там можна буде і погратися з іншими допоміжними текстурами. Клас, дуже гарно. На другий пальчик набираю ось цей такий темніший. Ой, він нам трошечки в теплинку, але я думаю, нічого страшного, у нас вони гарно мають поєднатися. Дуже-дуже шовковисті тіні. Саме я говорю за блискітки, бо я занурилася в них пальчиком. І це щось таке дуже-дуже ніжне, бо матові я, звичайно, що наносила пензликом, там я не могла відчути ось цей момент, а ось блискітки — це вау. Хочеться ще раз зробити макіяж. Я ще цей не закінчила, але мені вже хочеться ще раз зробити макіяж даною палітрою. І останній завершальний крок у мене буде ось цей відтінок на внутрішню частину ока. Гарненько все-все-все-все-все оце висвітлити, гарно-гарно додати макіяжу акценту. Ну що, ось такий макіяж в мене вийшов в таких холодних відтінках, як на губах, так і на очах. Хочу сказати, він вийшов такий нескладний, але він мене прикрашає. Тобто мені подобається, що я зробила не занадто. Так, трошки вас приближу і постараюсь показати вам, як вийшли очі, щоб моя чілка це все не закрила. Ось так виглядають блискітки. Мені подобається їхнє таке ніжне сяєння. У мене ще розсіяне світло стоїть, я на 100% впевнена, якщо б я поставила більш жорстке світло, вони б блищали більше, але мені подобається. Впевнена в тому, що моє перше враження вдалося. Ця палітра заслуговує на ще якісь об'ємніші тести, буду ще не робити макіяжі. Поки на сьогодні це все. Була дуже рада провести з вами цей час. Такий невеличкий огляд вийшов на палітру Moonlight. Діліться, будь ласка, враженням, як вам макіяж, як вам перший погляд на палітру. Можливо, ви вже її придбали, її тестували, можливо, це у вашому такому віш-лісті. Поки що недоліків я сильних тут не зустріла, палітра мені сподобалася, вона гарно наносила продукт, вона гарно передавала продукт на обличчя, пігменти дуже м'які, особливо мене закохали сяючі пігменти, вони розкішно нанеслися на очі, навіть без особливих липких основ. Тому ця палітра заслуговує всіх тих овацій, які її присвячують, і тих всіх позитивних відгуків. Маріо Давидович – справжній маестро в макіяжі, дійсно та людина, яка з'явилася на б'юті ринку, і кожного разу, коли він випускає щось, майже стає бестселером. Тому будемо тестувати ще. Знаєте, поки говорила, в мене народилася ідея зробити відео, яке буде окремо присвячене саме цій лінійці, цьому бренду. І ми там можемо говорити детальніше і цю постать Нашого Маріо, нашого візажиста, який оце все створює. Це раз, а друге, ще потестувати якісь його продукти, бо в мене вже є трошечки якихось позицій, але що коли я їх придбаю ще, то вийде гарне-гарне комбо. Тому якось так. А наостанок побажаю вам гарних свят, веселих свят, скоро Новий рік, дуже такий теплий час. Хочеться, щоб ви провели його якнайкраще з рідними, з друзями, щоб про цей час ви не забували про людей, які потребують вашої допомоги. Можливо, це буде маленький донат, можливо, якась фізична допомога. Також пам'ятайте про наших братів менших, про тварин. Якщо у вас є можливість підтримати їх, допомогти їм, задонатити в якийсь притулок, обов'язково зупиніться хоч на цю мить. Несіть в цей час маленьку краплинку добра. А з вами ми побачимося в наступних відео. З вами, як завжди, була незмінно Ірен. Всіх цілую, люблю і па-па!